Прийшла мені отака коробочка з Чехії. М, Також хочу подякувати хлопцям-дівчатам, які боронять нашу землю від цієї російської навали. Добре. Зараз я знаю, що там, там кулі. Кулі Джей Ес Бі куплені, чешські кулі куплені в Чехії. Так. Так. Взяв різних куль, тому що, наприклад, ланцетик мій бувший. Він, получається, дуже йому подобалися це чек. Подобались кулі грам нуль три і один сто сімдесят п'ять, трошки тяжче, але теж йшли. Але грам нуль три ідеально. Просто ідеально. Так. Так, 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 так. Є. Так. Це у нас сто сімнадцятий кнок. Потім ось такий. сто шістнадцятий. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Так, так, ось з цими треба обережно, тому що вони не люблять кантування. Так, один сто сімдесят п'ять. А должні були грам нуль три бути. Добре. Хай десь є, але треба грам нуль три ще. Зараз ми їх відкриємо, подивимось, що з ними там. Ну, всі ціленькі, усі гарненькі. Облойчику нема ніде нічого, нормально. Бо я колись купував кулі грам нуль три, мені привезли їх, а пів пачки просто було перем'ято.
Ось і хагіси. Вони прикольні. У них є один недолік в тому, що вони розкриваються при двохсот вісімдесяти. Ми трошки експериментували з снайпером. Тому так. Ну, в принципі, тут нічого. Та що ж ти скажеш? Ага, ну тут такі маслинки. Файні маслинки. Думаю, поки ще нічого не придбав, але думаю, що стволик буде тридцять п'ять сантиметрів. Тому, в принципі, можна буде трошечки гнати до якихось двохсот п'ятдесяти, вісімдесяти. Ну і кноки. Давайте подивимось ще кноки. Ось такі маслинки. Класні, прикольні, але для них теж потрібно великі швидкості, велика, щоб була велика енергетика. Тому дякую всім за увагу, гарного всім дня або ночі і мирного неба.